Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори.
Гостей годиться хлібом, сіллю зустрічати, привітним гожим словом віншувати. Прийміть же хліб на мальовничому рушникові. Про цей рушник сьогодні йтиме мова.
Щасливі ми, що народилися і живемо в Україні. Тут жили наші батьки, діди та прадіди. Тут корінь українського народу. Знати свій народ – це знати мамину пісню, це любити батьківську хату, це шанувати бабусині вишиванки, пам'ятати дідусеву казку. Рушник від слова «руки», бо руки його творять і він передається з рук у руки. Його біла основа – це колір святості, його орнаменти – то життєвий зміст побажань, прагнень і помислів. На українському рушнику поєднується кохання й щастя, дівоча краса і парубоцька сила. Він оберігає людину від лиха. На весіллі руки молодят зв'язують рушником на щастя, на долю та стелять під ноги молодятам, і на ньому вони дають обіцянку один одному на вірність. У далеку дорогу брали з собою рушник на згадку про рідний дім. З рушником матері виряджали своїх синів у далеку дорогу. У деяких місцевостях, коли будували дім, дерево для стелі піднімали на рушниках. Потім ці рушники дарували майстрам, а коли стіни були зведені, у кутку вішали ікону, а поверх неї рушник. Називався він покутником.
З дитинства пам'ятаю рушники, що так любов в них творила мати. По-українськи хата на святки сіяла вишитими рушниками.
А чи відомо вам, що процес вишивання рушників має лікувальні властивості? Збереглося досить багато розповідей жінок про те, як вони вилікувалися від своїх хвороб завдяки вишиванню рушників. Колись просили в Бога, щоб зцілив через вишивання, але рушник, вишитий недужою людиною, вбирав у себе негативні прояви хвороби. Його не можна було тримати в домі, тим більше комусь віддавати чи продавати. Такий рушник несли на цвинтар і пов'язували на могильному хресті. Його вже тоді не знімали, аж поки вітри, дощі, морози, сонце не знищували тканину.
Голки, якими вишивали, надзвичайно шанували й берегли. Тими голками, що почали вишивати, потрібно й закінчити роботу. Нікому не варто позичати цих голок або використовувати з іншою метою. Як правило, зручно мати стільки голок, скільки кольорів ниток в орнаменті.
Легенда про рушник. Було це дуже давно, коли зродились кришталеві сльози намистинки, що росою в народі звуться. Коли пташки до сонечка літали, та щоранку тією росою вмивались. Жила тоді в одному селі мати, і мала вона трьох красенів синів. Працьовиті були вони, і люди їх поважали. Одного лише хлопці не вміли вишивати, як їх ненька. Сядуть біля неї, коли з усім упораються, та й кажуть: ви, матусенько, шийте та вишивайте, та пісню співайте, а ми подивимось, як народжуються у ваших руках квіти та птахи. Горнулась мати до синів і такі мудрі слова їм говорила: долю вам кожному вишию, а пам'ять про себе в рушниках залишу, тож бережіть їх. Багато вишила мати за своє життя рушників і всі між синами розділила, даруючи навчала: сини мої, мої голуби, пам'ятайте навік прохання своєї неньки. Куди б не їхали, куди б не йшли, а рушник в дорогу беріть, хліб у нього загортайте, то людей пригощайте. Хліб на рушнику життя величає, здоров'я береже. Та життя людини, як дитина, швидко минає. Померла старенька мати, осиротіли сини. Поховали свою неньку, а на могилі рушник білий прослали, щоб вітер порох на неї не трусив. Правду кажуть чи ні, та чутка про те диво й понині ходить. Переповідають, що на тому рушникову квіти через 3 дні розцвіли. Хто вишив їх, ніхто не знає, лише вітер про те розповідає і просить вишити рушники на згадку.
Український рушник – це оберіг, який чарує своєю красою, неповторністю кожного, хто його побачив. У вишивках наша національна краса, наша духовність. В рушникові, як і в пісні чи слові, закладена душа народу, скарбниця якого безмежна. Благословенна будь на всі віки, найперша жінко, що нашила квіти, душа мого народу, рушники, барвінками і мальвами зігріта. А на прощання хочеться сказати: шануйте, друзі, рушники, квітчайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, даруйте дітям з чистої роси, щоб легше їм в житті здолати похмурі та скрутні часи.
Шануйте, люди, рушники!